Привіт! Мене звати Юлія, і я ведуча заходів різного формату. Вмію імпровізувати і знаходжу мову з різною аудиторією. Працюю разом з чоловіком Юрієм, який відповідає за музичний супровід вашого свята. Замовляючи наші послуги, ти отримуєш такі переваги: командна робота під ключ, проведення свята, музичний супровід. В подарунок ви отримаєте саксофон на велкам-зоні і на протязі вечора. Розробка сценарію з індивідуальним підходом. Світлове і музичне обладнання, за яке не потрібно доплачувати додаткові кошти. Транспортні витрати дорівнюють нулю. Кожне свято унікальне, тому наша мета зробити його атмосферним. Кожен гість відчує себе частиною твого свята. Тільки сучасний формат, який доречний до вашого свята і концепції. В коментарях став плюсик, і я надішлю прайс на наші послуги. Разом створимо твоє свято, яке залишить найприємніші спогади про цей день.